Хочу сьогодні розповісти вам про професію людей, які вивчають життєдіяльність птахів. Називається ця професія орнітолог. Люди присвячують своє життя вивченню та допомозі нашим пірнатим друзям. Спостерігають за їх розвитком, розмноженням, міграцією, тобто перельотом з холодних в теплі краї та поверненням на свою батьківщину. Занотовують і спостерігають за розвитком із пташеняти дорослих птахів, також за популяціями, тобто родинами, чи стають більші родини птахів, чи скорочуються. За допомогою таких чіпів і комп'ютера орнітологи можуть з'ясувати, як проходив переліт птахів у теплі краї, чи всі повернулися назад. А навіть можуть допомагати, коли птах попав в небезпеку. Також допомагають розвитку птахів для сільськогосподарських потреб, доглядають за ними, лікують, годують. І ще допомагають птахам, які потрапили в складні життєві умови, лікують. От на прикладі оцього лелеки, якого орнітологи врятували, коли він собі пошкодив крило при переліті в теплі країни.
Отже, малята, орнітолог дуже корисна і цікава професія. А хто з вас, дивлячись відео, захотів, коли виросте, стати орнітологом? Поясніть, будь ласка, чому ви так вирішили? А іще покличте до екранів своїх батьків та друзів і розкажіть, що ви запам'ятали з нашого сьогоднішнього заняття.